Маємо для вас машинку для стрижки дітей. Це спеціальна версія. Перевага такої машинки в тому, що тут зменшено рівень шуму. Давайте послухаємо. Ну, в принципі, ось такі. Тобто, наче як уже машинка розряджається, таке уявлення. Але давайте я вам порівняю, звичайно, візьму машинку. От дивіться. І така машинка. Так? То я би сказав навіть, що тут просто шум більш приємніший, він такий більш м'якіший рівень шуму. Тому це спеціально розроблено для того, щоб діти не лякалися. Ось машинки. Плюс наступний момент — це ніж. Тут ніж спеціальний, він з кераміки. Це дуже важливо, якщо ви хочете стригти малих дітей, звертайте увагу на ніж. Ніж має бути з кераміки. Чому? Пояснюю. Тому що кераміка — це за рахунок того, що більш гостріший матеріал, більш твердіший, то він може взяти м'яке дитяче волосся. Тому що звичайний ось такий звичайний металевий ніж не завжди може взяти, тому що він розрахований більше на звичайне волосся доросле. У дітей волосся воно таке, як пух може бути. От перше, особливо перші стрижки, воно може бути як пух. Тому краще брати кераміку. Сама машинка водонепроникна, маленька, зручна. Насадки в комплекті 3, 6, 9, 12, кабель, мастило, щітка, все є. Постригти дитину можна навіть не маючи досвіду перукарського, все дуже просто, легко, ви розберетеся, тому така машинка буде в нагоді. Це може бути і хороший подарунок для батьків, і для власного використання. Вартість такої машинки 650 гривень. Працює годину від акумулятора, вам цього вистачить з головою. Може попрацювати і від мережі, тут є індикація, як ви бачите. Ось бачите, є індикатор. Також може попрацювати від мережі, час зарядки до 5 годин. Кому потрібно, будь ласка, звертайтеся, замовляйте, 650 гривень. Модель називається VGR V-153. Тому кому потрібно, звертайтеся, замовляйте.